Копалочка картопляна, однорядна. До Т-25, Т-40, якогось китайчика. МТЗ, ЮМЗ. Бачите, ось ці пальці це є для такої нашої техніки СССР. А це є для китайців. Оці тонші. Вихід на 6 шліців. Ножі гарні, не витерті. Транспортер ціленький. Всі зірочки також цілесенькі. Оце плече, воно регулюється, собі виставляєте. Вправо-вліво воно ходить. Ось цим воно виставляється гвинтом. Ціна копалочки 28 тисяч. Ще взаді є, зараз вам покажу. Оці труби. Вони будуть стелити картоплю в рядок. Ззаді чіпаються і вам картоплю кидає в рядочок. Копалочка в ідеальному стані, стан нової. Ось можете подзвонити Вінаві і запитати, скільки зараз коштує така нова. З плечем, яке регулюється вправо-вліво. Запитайте собі, скільки нова коштує. Ми її продаємо її за 28 тисяч. Доставка новою поштою, делівері, попутним грузом або самовивіз.